Радіо U A Chicago.
Ми раді вітати в студії Radio U A Chicago імміграційного адвоката Максима Лоджука. Дякую, що завітав.
Дякую, Дмитро, що продовжуєте запрошувати. Дякую вам.
Максиме, є три важливі теми, які ми сьогодні хочемо з тобою обговорити. Перше – це U four U. Є там деякі зміни. Знаю, що ти нещодавно їздив на конференцію адвокатів у Вашингтон, тому прошу, розказуй, що відомо по U four U.
Е, уряд США намагається спрощувати будь-якими способами участь українців в програмі U four U. Е, до недавнього часу е, була проблема в тих українців, які вже чоловік і дружина або батько і мати дітей були в Америці, парольовані по програмі U four U, але не могли б забрати своїх неповнолітніх дітей з України, оскільки до недавнього часу програма U four U вимагала, щоб діти реєструвалися на участь в програмі з участю батьків. Тобто без батьків дитина не могла бути зареєстрована як бенефіціар. У зв'язку, у зв'язку з тим, що батьки були в Америці, вони не могли вже вдруге отримати пароль і поїхати забрати свою дитину, привезти. Тому уряд США пішов на зустріч і змінив правила. Тепер батьки можуть виступити, а, самі виступити спонсорами е, дітей, якщо вони працюють, платять податки і можуть доказати, що вони формально підпадають під вимоги спонсорства.
Батьки, які приїхали по U four U,
Батьки, які по U four U приїхали сюди вже в Америці рік, півтора тому назад, і працюють, і заробляють, і показують, що вони можуть самі виступити спонсорами.
уточнення по дефініціях, діти – це вісімнадцять плюс.
Діти – це до вісімнадцяти.
А, тут, так, до вісімнадцяти.
До вісімнадцяти, так.
Окей.
Е, виступити спонсорами раз. По-друге, при реєстрації в системі вказують, що діти будуть їхати самі, без необхідності, без прив'язки до, е, до, до, до батьків, але появилася нова умова, тобто не, є, не все так легко, як здавалося, нова умова: батьки повинні, один із батьків повинен поїхати за дітьми в Європу і забрати, і дитина повинна прилетіти у супроводі одного з батьків. Таким чином, якщо батьки в Америці по U four U, вони повинні перед тим отримати дозвіл на виїзд за кордон. І от однією із підстав того, чому батькам треба поїхати, перебуваючи тут по програмі U four U, виїхати за кордон, це є якраз одна із поважних причин, буде забрати свою неповнолітню дитину.
По U four U є якісь відо-, а, відомості про те, чи будуть, чи не будуть продовжувати?
Е, ось на конференції з імміграційного права політики, яка відбулася на минулого тижня в Вашингтоні, в столиці Америки, на базі е, універс... школи права університету Джорджтауна, це питання неодноразово задавалося представникам уряду, і однозначної відповіді, на жаль, не було. Ніхто не сказав так. І, в принципі, ніхто й не сказав ні. Відповідь була, відповідь була, це питання розглядатиметься уже ближче до весни дві тисячі двадцять четвертого року, до того моменту, як в перших уже парольованих буде завершуватися їхній термін паролю в Америці.
Все можливо.
Знаємо, що нещодавно був до Конгресу внесений законопроєкт, який, власне, спрямований на те, щоб легалізувати всіх тих, хто приїхав сюди по U four U. А чи може означати цей законопроект а, так зване а, виключення продовження U four U і те, що всі, хто будуть перебувати по цій програмі, будуть легалізовані?
Ну, цей законопроект дуже жваво обговорюється в соцмережах, особливо в українських групах, групах, пов'язаних з ю фор ю. Я це бачу, ми, адвокати, мої колеги, ми всі це бачимо. Просто серед адвокатів міграційних, в тому числі представників української діаспори, такого обговорення немає. Оскільки ми прекрасно розуміємо, що шанси цього законопроекту дуже маленькі. Просто для порівняння, за рік з усіх законопроектів, які вносяться до Конгресу, до парламенту Амер-, американського парламенту, до Конгресу, лише близько чотирьох процентів стають законами.
Є певний шлях від законопроекту до закону.
Безперечно.
Що
Плюс це, це стосується законопроектів в цілому. Якщо говорити про законопроекти, що стосуються міграційного права або міграційної політики, то там показник прийняття їх ще менший. Проблема в тому, що на рівні міграційної політики в суспільстві, в американській, в американському суспільстві ще не, не, не з'ясовано, яка позиція не по, по відношенню до українців, а при, по відношенню до міграційної реформи в цілому. Тому ми стаємо заручниками так званої, українці стали заручниками так званої політичної е, ситуації. І по-третє, е, я завжди кажу, давайте подивимося на аналогічний законопроект, що стосується парольованих афганців. Цей законопроект вносився, навіть не, навіть не був винесений на голосування в липні місяці. Тобто, якби він був успішний, то я, можна було б говорити, що в принципі вже є якийсь е, е, рух і для українців. Але, на жаль, по відношенню до афганців цього не трапилося. І ну, дуже маленькі шанси, що це трапиться по відношенню до українців.
завжди можна дійсно віднайти аналог в історії. Давай перейдемо до другої підтеми, так як ти задав активне обговорення в соцмережах. Давай поговоримо про T P S. Є ряд міфів та стереотипів, які існують, які так е, е, крутяться навколо T P S статусу. А тому розповідай, які з них найбільш поширені, які ти зустрічав, і е, давай їх зруйнуємо, якщо вони неправдиві.
Ну, якщо говорити про міфи стосовно T P S, то міф номер один – ніхто на T P S не переходить. T P S люди, заявники отримують паралельно із тим статусом, яким вони мають, або у зв'язку, у, при наявності в них, при відсутності в них будь-якого статусу. Тому говорити про перехід на T P S неправильно ні формально юридично, ні просто з точки зору логіки. T P S – це є захист від депортації. Просто перевага T P S в тому, що особа має право працювати на період наявності T P S. Тому люди про T P S дуже сильно хочуть, дуже сильно його бажають. Але це не є панацеєю від вирішення всіх проблем. Наприклад, є категорія осіб, українців, які перебувають в Америці по інших типах візах, і їм Тобто міф номер два. Не всім навіть доцільно переходити на T P S. Якщо мав спілкування з студентами, які навчаються на однорічній, дворічній, трьохрічних програмах навчання в Америці, і вони хочуть T P S лише для того, щоб працювати паралельно з навчанням. Знову ж таки, навіть в їхній ситуації, ситуації зі студентами, цього робити недоцільно, оскільки паралельно з T P S уряд прийняв ще одну програму, яка називається е, українською мовою е, студентська, спеціальна допомога студентам. Е, с- е, ось в рамках цієї програми, паралельно навчаючись, студент може отримати дозвіл до праці без T P S. Оскільки міф номер три, T P S за собою, перевага T P S дозвіл до праці, мінус T P S потрібно дозвіл на виїзд за кордон. Оскільки якщо володілець T P S виїде за кордон без дозволу від уряду США, той T P S в той же момент буде втрачений, і особа може вже не повернутися взагалі в Америку, якщо немає для цього якогось іншого е, підстави візи або якогось іншого паролю. Тому е, номер, е, міф номер три, T P S це є річ хороша, але він не дає можливість подорожувати за межі США, як людина бажає. Треба отримати так званий дозвіл за формою I п'ятсот дванадцять T, і це є доволі е, річ коштовна, оскільки лише е, fee, яке сплачується уряду, становить п'ятсот сімдесят п'ять доларів, і він, л- володілець T P S, його отримує після отримання стату T P S. Тобто зараз ми бачимо, що займає близько шести, восьми, інколи навіть дев'яти місяців, проходить з моменту, коли особа подала аплікацію на T P S, і моменту, коли тій особі одобрили T P S. І відповідно лише с- після того уряд буде розглядати аплікацію про надання з- згоди на виїзд за кордон. Тобто А, це є коштовно, і Б, це є тривало, і В, потрібно бути, має, володілець T P S повинен мати ще поважну підставу для того, щоб просити уряд виїхати за кордон. Такими поважними підставами може бути необхідність поїхати на лікування, необхідність відвідати е, хворих родичів за кордоном, е, якісь питання по бізнесу, але повинні бути поважні причини.
Ще, ще існують, певно, міфи, ми назвали три.
Ну, три, четвертий із них е, є категорія осіб, яким і T P S не допоможе, оскільки у них, будучи в статі T P S, вони, їхня історія в Америці, в спілкуванні з міграційними органами е, є дуже негативною в, в тому плані, що вже вони неодноразово одружувалися, розводилися, подавали на воз'єднання сім'ї, багато хто подавав аплікації на отримання притулку. І це все супроводжувалося явними якимись підробленими документами чи фіктивними довідками. Міграційна це все бачить, це все є в матеріалах справи. Якщо людина, навіть маючи T P S, навіть маючи дозвіл на виїзд за кордон, виїде і буде пробувати повернутися, рішення допустити володільця T P S назад в США чи не допустити приймає співробітник прикордонної служби пункту пропуску. Або це аеропорт, або це на кордоні з сусідньою країною Канада, Мексика.
І не має доступ до, до всієї справи.
І, і останні роки вони вже мають дуже великий обсяг, доступ до усіх баз даних, і він може просто побачити, коли навколо, навпроти вашого прізвища вискочить червоний е, прапорець, red flag, і буде вас відправлено на, на secondary inspection, на додаткову інспекцію, і в рамках тої додаткової інспекції без доступу до адвоката людина може наговорити багато зайвих речей, які стануть підставами для відмови в допуску повернення в США, навіть маючи T P S.
Але вона має право вимагати адвоката.
Право вимагати має право, але не передбачено воно. Допуск адвокатів до secondary inspection, він не передбачений. Тобто це все залежить індивідуально на розсуд співробітників прикордонної служби, але це буває дуже рідко. Це практично і, і, і одиничні випадки. Тому наявність T P S і дозволу на повернення за кордон, коли у вас є сильна негативна історія міграційна в Америці, в першу чергу рекомендуємо перед тим консультуватися з адвокатами. Вони вам скажуть, чи вам варто то робити, чи ні. Це такий е, своєрідний е, четвертий міф. А п'ятий міф: на T P S треба вже подаватися, залишається дуже мало часу особам, яких вже був T P S. Вони його подають на, на продовження T P S. Залишається буквально е, двадцять з чимось днів, після якого з дев'ятнадцятого, з двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року для тих людей, які не для осіб, які не подадуть на продовження T P S, вони втратять той статус T P S, втратять дозвіл до праці, і теоретично міграційна служба може зайнятися питанням їхнього видворення з території Америки. Тому міф номер, е, міф номер п'ять – це треба робити тим, хто вже має цей статус, і поспішати з цим.
Хто не має статусу T P S, але роздумує, можливо так, можливо пізніше, вони мають час.
І я всім своїм потенційним клієнтам, які не мали ще статусу T P S, я їм рекомендую зачекати декілька місяців для того, щоб зрозуміти, яка в них є стратегія е, їхнього бачення себе в Америці. Оскільки T P S не є панацеєю, його можна використати як інструмент, можна використати розумно, а можна використати нерозумно. Тому в таким випадкам людям краще зачекати декілька місяців, щоб зорієнтуватися, що вони хочуть, як вони себе бачать.
Ну і важливо консультуватися з експертами, з тими людьми, які живуть а, імміграційним а, полем і розуміють всі ці процеси, які відбуваються. Ну і на завершення давай поговоримо про зелену карту. Незабаром відбудеться розіграш а, так званих зелених карт. Що ти можеш сказати з цього приводу?
Е, черговий міф. Не розіграш грін-карт. Грін-карти самі по собі не будуть розігруватися. Буде розігруватися, ну, можна сказати, сформулювати право на участь в отриманні е, диверсифікаційної імміграційної візи.
Чому, чому поясню наступним чином. Та лотерея, про яку всі знають, яку багато хто бере участь кожного року, реєструється. Ну, за останні роки приблизно двадцять мільйонів людей по всьому світу реєструються на цю лотерею. З тих двадцяти мільйонів уряд США вибирає вибірковим способом близько ста сорока перемож... сто сорок тисяч переможців кожного року. Тобто переможцями лотереї самої електронної є сто сорок тисяч осіб зі всього світу. А грін-карт, точніше імміграційних віз, розігрується лише п'ятдесят тисяч. Тобто ми бачимо, що переможців в три рази більше, ніж самих е, імміграційних віз. Для чого це робиться? Це робиться для того, аби в подальшому з тих ста сорока тисяч е, значна частина не підійде на, на, на умови імміграційної візи чисто формально, хоча умови там дуже е, низенькі. Одна, більше, деяка частина тих людей передумає, не захоче іммігрувати в Америку через поважні підстави ті чи інші. Якась частина вже буде мати негативну імміграційну історію перебування в Америці, і їй просто консульство або посольство відмовить в отриманні імміграційної візи. Таким чином уряд страхується, аби кожного року тих п'ятдесят тисяч е, імміграційних віз, які розігруються, їх стільки би людей приїхало. Тому завжди переможців в лотереї більше, ніж самих, ніж самих е, е, імміграційних віз. Щодо Єв...
Але, але віз рівно п'ятдесят тисяч, не більше, не менше.
їх п'ятдесят, в середньому п'ятдесят тисяч, просто це є квот, вони, вони поділені на квоти. Кожен континент має свою квоту, квоту. І якщо говорити про Європу, ми говоримо, що Україна в складі Європи, то е, на Європу приблизно тридцять-тридцять дві тисячі міграційних віз розігрується щороку. Тобто переможців зі, зі всього світу сто сорок, відповідно, а, а е, грін-карт п'ятдесят тисяч. сто сорок тисяч і п'ятдесят тисяч. Тому може бути навіть таке, що ви виграли в лотерею, в, в лотерею на участь в отриманні імміграційної е, візи, але до того моменту, поки ви підете в консульство на співбесіду на її отримання, вже тих п'ятдесят тисяч буде вичерпано. І вам просто відмовлять навіть в апойтменті на співбесіду у зв'язку з тим, що е, вже нема, нема що отримувати. Вже до вас ті, що, ті, що перед вами попали на співбесіду е, в посольство, вони вже забрали всі візи.
До нас вже телефонують, хочу запитати, напевно, тебе, Максиме. А, я бачу, а, є питання, чи можна податися на грін-карту самому, чи обов'язково звертатися до адвоката?
Я кажу, що е, немає ніяких вимог, що це може зробити тільки адвокат.
Маю на увазі на, на лотерею, перепрошую.
Навпаки, я завжди своїх потенційних клієнтів, я кажу, дивіться, там лише біографічні дані. Дані вашого паспорта, дані, де ви народжені, коли ви народжені, і дані, біографічні дані вашої сім'ї. Плюс яка вимога – це загрузити цифрову фотографію.
Це найскладніше.
Це, напевно, що найскладніша е, <laughs> умова для участі в цій лотереї. Ну, мі, е, я знаю учнів шостого-сьомого класу, які допомагають уже своїм батькам роками брати участь в цій лотереї. Тому, якщо ви доросла людина, вам це складно, попросіть вашого родича або сусіда, він вам допоможе це зробити. Участь адвоката там не потрібна.
Якщо підбивати підсумки, близько нуль цілих п'ять десятих відсотків є шанс, що ви виграєте, а, виграєте цю лотерею, і це ще можна поділити на три, і це є відсоток шансу того, що ви отримаєте зелену карту. З нами сьогодні в студії був імміграційний адвокат Максим Лоджук. Дякуємо тобі за надзвичайно велику мудрість, якою ти поділився. Сподіваємось, ще побачимось.
Дякую, що запрошуєте.
Радіо U A Chicago.